Пока, короче, я спав. Отут в мене сидів Ceratogyrus. Чого сидів? Бо був совершен дерзкий побег. Судя по всьому, він виліз через дирки вентиляції і десь потупцяв. Шанс його знайти і вернуть додому дорівнює нулю. Чого? Бо в мене тут темний паркет, в мене все темне, сам павук малий і чорний. І знайти його буде неможливо. Но якщо він заліз або сюди, або сюди, ну сюди взагалі в нього шансів вижити ноль. Ну тут, короче, Нанду готовиться до линьки, і в нього були шанси вижити, бо Нанду не їсть зараз. Ну, вряд ли він, звісно, заліз до других павуків. Більш всього він десь, короче, потупцяв і сидить в углу. Для того, щоб його піймати, короче, я зробив ну як пастку, типа, насипав в лоток трохи субстрату, зволожив його, бо як він все одно буде собі шукати місце, де зробити нору, і місце, де є волога якась. І, можливо, він вернеться, а можливо, ні. Такі оце нахуй новості з утра. Хуйові.